Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І я продовжую з вами ділитися рецептами швидкими, простими і смачнющими. Сьогодні у нас яблучно-лимонний пиріг, який буде зверху покритий безе. Надзвичайно просто і надзвичайно смачно. Починаємо. Для тіста я беру два яйця. Не, не потрібно відділяти білки, жовтки, беремо яйця повністю. І будемо додавати п'ятдесят грам цукру. І зараз швидко будемо збивати міксером. Додаю ще ванілі пачку десять грам. І швидко збиваємо. Зараз в нас така ситуація, що дуже популярні тільки швидкі рецепти десерту, тому що з відключення світла дуже довгі рецепти не приготуєш. Тепер сюди додаю вісімдесят грам олії. Олію можна замінити на розтоплене вершкове масло, взяти те, що у вас є. Збиваємо і додаємо борошна. Борошна у мене триста сорок грам, але я розділила на дві частини. Спочатку одну частину пересіваю, перемішаю, потім буду другу пересівати зразу ж і вже замішувати тісто. Сюди додаю розпушувача вісім грам, перемішую. І зараз лопаткою буду змішувати до однорідності. Коли змішаю, буду брати другу половину борошна, пересівати і тоді вже замішувати тісто. Цей рецепт дуже швидкий і простий. Продукти всі дуже прості, нічого особливого немає, але він буде дуже смачний. Ось так я пересіяла борошно і зараз уже лопаткою незручно буде вимішувати, тому що це тісто буде густе. Це тісто підійде до різної начинки, тому що е, воно, якщо забрати цукор, можна начиняти пиріг і не солодкий. Я робила капустяний пиріг з таким тістом без цукру, теж був дуже смачний. Ось так все змішалося швидко. І я зразу розділяю на дві частини і з одної одну частину відставляю, а з другою буду працювати. Я буду його розкачувати качалкою зразу на пергаменті. Це буду робити швидко. У мене духовка вже гріється, духовка до ста вісімдесяти градусів.
повинна бути нагріта. І поки я зроблю цей пиріг, вона у мене вже буде накалена. І пекти цей пиріг потрібно буде сорок хвилин. Начинку можна робити любу, будь-яку, але я покажу надзвичайно смачну і просту начинку, яку я зараз робитиму. Я тепер розкатала десь два-три міліметри товщиною і взяла тарілку і зробила такий, обвела її, щоб була кругла форма, тому що я буду випікати в круглій формі. Діаметр форми у мене вісімнадцять сантиметрів, на дні пергамент, і обмастила її вершковим маслом. І е, як роблю е, кругле тісто круглої форми, то дуже легко робити таку велику тарталетку. Ось так. І зараз буду його опускати вниз. Ось. Головне по центру поставити його, щоб воно рівномірно впало на дно. Ось так. Я тепер притискаю, і у нас уже готовий один шар. Ось так. І зразу ж я буду зараз розкатувати і другий шар, щоб був готовий вже, і тоді займемося швидко начинкою. Цей торт швидкий, і зараз, поки є у нас, у нас, наприклад, по три години є світло, то якраз можна встигнути приготувати і ще встигнути і чаю попити з ним. Ось так, це другий, так само другий корж розкатала. І зараз зроблю кружечок такий по трошки більший, ніж розмір моєї роз'ємної форми. Ось так. І я лишнє заберу, то ще пару пряників вийде з цукром, з того, що залишилося. А це я на тарілочку і відкладаю, і займаємося швиденько начинкою. Начинка буде проста і смачна. Я беру два яблука, його очищаю від шкірки і буду розрізати, очищати від серцевинки і від насіння, і кришити невеличкими кубиками. Яблука не тру на тертку, тому що на тертку вони починають виділяти дуже багато соку, і коржі при випіканні можуть бути такими розкислими. А як ріжеш на кубики, то весь сок зберігається, і потім буде просто дуже смачна начинка.
Тепер, коли порізала, я все скидаю в салатник і буду брати один великий лимон. Я спочатку беру цедру з одного лимону, а потім уже буду брати і сам лимон, теж буду його чистити. Ось цедру вже є, цедру додаю до яблук. І знову таки швидко буду очищати лимон від цих шкірочок. Буду брати тільки серцевинку, тоді вона буде смачна, можна брати шкірочками, але вони при випічці будуть трошки такі, ну, будуть відчуватися. Якщо їх очистити, буде ніжніше, лимон буде смачніший. Теж швидко стараюся все зробити, тому що скоро буде відключення світла. Хочу встигнути. У нас сьогодні не планове, тобто не знаю, встигну, не встигну, буду тримати вас в курсі. Тепер покришила і швидко додаю до яблук. Тепер е, до цієї всієї яблучно-лимонної маси я буду додавати суміш цукру з крохмалом. п'ятдесят грам цукру і тридцять грам крохмалу. І швидко все перемішую. Ось наша начинка вже готова. Тепер буду брати нашу форму з тістом і заповнювати начинкою. Начинки буду класти багато, тому ви, як випікається яблуко з лимоном, це дуже чудове поєднання. Наскільки воно запашне, яблука дають такий дуже цікавий присмак, кислинку дає лимон. А ще зверху, як буде солодке безе, і це поєднання кислого і солодкого, ну, це дуже-дуже смачно. Він дуже простий, ви спробуйте і обов'язково в коментарях напишіть, як вам такий рецепт. І взагалі, як вам подобається зі мною випікати, готувати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ще ви рецепти хочете, щоб я вам записала. Ось так верхній шар я при, притоптую і вже буду його, як притоптала, трошки проколю вилкою, щоб при випіканні він був рівненький і не здувся, не надувся. Ось так. Тепер залишилося збити один білок із цукровою пудрою. На один білок буду брати п'ятдесят грам цукрової пудри і збиваємо до піків. Але збити мені не вдалося, у нас виключили світло.
І мій пиріг я в такому вигляді, як вам показала, поставила в морозильну камеру і чекаю світла. Ось. Та ще три години пройшло, він підмерз, але цьому тісту нічого не страшно, він все рівно буде дуже смачний. Я взбила до піків білок і намащую. Ще трохи він у мене і перекосився. Я не сказала своїм домашнім, що в мене в морозильній камері пиріг, вони його трошки подвинули на бочок і він трошки затік. Тепер по білку я беру джем. У мене такий пакетик вишневого джему, там десять грам, і я такі на безе ставлю краплі, і потім зроблю трошки цікавіші прикраси. Я зараз візьму зубочистку і просто помалюю по спіралі, по безе із джемом. І в мене вийдуть такі чудові гілочки, листочки, віночки, о, як хочете це називайте, але це буде дуже гарно і зовсім не складно. Все, духовка у мене нагріта на сто вісімдесят градусів, і я відправляю пектися на сорок хвилин, поки є світло. Зустрічаємося через сорок хвилин. Ось, пройшло сорок хвилин, випікся мій пиріг, дивіться, яка краса, як він пахне лимоном, цитрусом. М-м-м, це краса. Зараз я вам покажу. Зараз я візьму зубочистку і дивіться, дивіться, як воно цокотить, все безе дуже гарно. Тепер, тепер охолоне, і я покажу, який він всередині. Ось він вже охолов. Дивіться, дуже цікавий вийшов. І зараз я розріжу і покажу, скільки там багато начинки. Начинка дуже запашна. І обов'язково спечіть цей пиріг, це дуже швидко і дуже смачно. І напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалося. Дивіться, яка краса. І до зустрічі!